Привіт! На зв'язку Архів брехні. Проект, що має на меті розкрити спотворення української історії та міфи, які Російська імперія з великим завзяттям будувала протягом усього свого існування. Сьогодні повертаємося до фундаменту нашої історії і згадуємо, як сьогоднішня Росія привласнила собі Київську Русь, коли це почалося і чому люди в це вірять. Сьогоднішня тема переповнена спекуляціями та дезінформацією, адже чим старша історія, тим легше її спотворити. Залишайтеся зі мною, обіцяю, буде цікаво. Ідея про те, що Росія є спадкоємицею Київської Русі, з'явилася не одразу. Москва як місто виникла лише у 1147 році, більш ніж через 2 століття після розквіту Києва як центру державності. Тобто під час існування Київської Русі Росії ще навіть не існувало. Якось дивно, коли твій наративний старший брат молодший за тебе. У 15-16 століттях після падіння Константинополя Москва почала вибудовувати концепцію Третього Риму. За цією ідеєю Рим впав, Другий Рим Константинополь загинув, а отже Москва – це остання правдива християнська держава. Ця концепція стала ідеологічною основою для претензій на роль спадкоємця Русі, попри відсутність прямих політичних чи культурних зв'язків із Києвом того періоду. Російські царі розуміли, що для створення величної держави потрібне величне минуле. Саме тому, починаючи з Івана Грозного, присвоєння історії Київської Русі та створення російської міфології стало завданням номер один. Сьогоднішні російські міфи про братерство та один народ існують завдяки реалізації цього завдання. У XVIII столітті за правління Петра І, а потім Катерини II почалася централізація історичного наративу. Петро І буквально привіз із Європи величезну кількість спеціалістів, що займалися переписуванням, а точніше написанням з нуля історії Російської держави. Після цього Московія стала російською державою, а московити перетворилися на росіян. У оновленій версії історії Київська Русь повстає як перша стадія розвитку єдиного русского народа, а отже українців у прямому сенсі цього слова позбавили своєї історії. Європейські історики, частина з яких і писала історію Російської держави, активно підтримувала та пропагувала ці погляди. Зокрема, німець Герард Міллер, який, до речі, після 1725 року працював при дворі. А Катерина II, підтримуючи тренд на написання власної історії Російської держави, зажадала створити комісію для укладання нотаток про давню історію переважно Росії, яка працювала близько 10 років. Завдяки роботі цієї комісії було переписано слово о полку Ігоревім, повість минулих літ, а також засекречено книгу «Скіфська історія», у якій йшлося про те, що московити – окремий народ, який не має нічого спільного з історією Русі. Перша книга вийшла у 1776 році малим накладом, а після цензурування у 1990 році. Це все було не інтелектуальним конструюванням, а повноцінною політичною стратегією. Якщо Київська Русь – це початок історії Росії, то Україна та Білорусь зображуються як регіональні відгалуження, що не мають права на окрему історичну суб'єктність. Українські та західні дослідники чітко розрізняють історичні шляхи Києва та Москви. Вони вказують на відмінності у правових традиціях, культурі, мові та міжнародних зв'язках. Київ орієнтувався на Візантію, тоді як Московія – на Золоту Орду. Присвоєння історії – це не наукова суперечка, Це інструмент впливу, який Росія використовує для заперечення існування української нації. Вигаданий наратив про єдину Русь слугує не лише для підручників, а й для виправдання агресії, анексії і культурної експансії. Адже якщо ви вірите у братський народ, то потім розкажете своїм дітям, а вони своїм. І чи не зустрінуть вони потім російських військових в Україні з букетами в руках? Знання справжньої історії дає змогу розуміти, чому такі маніпуляції небезпечні. Знання справжньої історії дає змогу впевнено відповідати на питання іноземців, чи дійсно українці та росіяни один народ. Знання справжньої історії дає змогу відстоювати свою країну перед тими, хто хоче її історію спаплюжити. А ще це чудовий інструмент для відповіді на власні питання. Знання власної історії – це до того ж форма спротиву. Ми не маємо жодного морального права дозволяти, щоб за нас писали минуле. Київська Русь – це наша спадщина, не спільна, не запозичена, а така, що народилася тут, серед наших міст, нашої культури, нашої землі. З вами був подкаст «Архів брехні». Сподіваюсь, після цього випуску у вас з'явилося багато відповідей і запитань, які завжди можна обговорити в коментарях. Дякую за прослуховування та до зустрічі у наступному випуску.